Перед відео хотілося подякувати реслерам UWA за допомогу та підтримку, а також запросити вас на їхнє перше шоу у 2026 році «Бійцівський дух». Це шоу, де перевіряється характер, де кожен вихід на ринг – це виклик, а кожен удар може змінити майбутнє. На вас чекають потужні протистояння, командний матч 2 на 2, бій за світове чемпіонство UWA, королівська битва за перше претендентство на титул та ще багато моментів, які ну просто потрібно побачити наживо. Саме шоу відбудеться 21 лютого о 17:00 в Портерпабі на вулиці Жилянській, 107, місто Київ. Якщо ви любите реслінг, драйв і атмосферу живого шоу, не пропустіть. Посилання на квитки залишу в описі.
Одна з найпоширеніших помилок про WWE і професійний реслінг загалом – це думка, що ринг м'який і пружний, майже як батут. Через те, як деякі реслери літають по рингу, особливо атлети на кшталт Джевон Еванса, може здатися, що під ногами суцільна пружина. Але насправді все зовсім не так. Так, у рингу є певна амортизація, але це точно не батут. Ринг WWE жорсткий і серйозний, і до того ж не дешевий. За різними даними, правильне встановлення повноцінного рингу WWE, який відповідає стандартам безпеки, коштує приблизно від 5 до 10 тисяч доларів. Конструкція рингу теж далека від простої. Під матом знаходяться 12 основних балок, 4 поперечні балки та ще 8 зверху. На них укладають дерев'яні дошки, потім додають тонкий шар пінопластової підкладки, щоб хоч якось пом'якшити удари. І лише після цього натягують кілька шарів полотна. До появи цієї підкладки в рингах використовували пружини, але від них відмовилися ще в 90-х, до Attitude. Причина проста – пружини швидко зношувалися, і коли це траплялося, реслери фактично падали прямо на дерев'яну конструкцію, без жодної амортизації. Навіть така, здавалося б, проста річ, як ходіння чи відстрілювання від канатів, насправді дуже болюча. Сьогодні багато інфлюенсерів та просто людей, які пробують себе в реслінгу, викладають відео зі своїми синцями після першого тренування. Канати значно твердіші, ніж виглядають на екрані, і відскочити від них красиво і легко – це не щось, що виходить саме по собі.
Протягом багатьох років у WWE існувала купа так званих заборонених прийомів, і серед фанатів давно закріпилась думка, що якщо прийом заборонений, то це назавжди, його більше ніколи не дозволять і на рингу ми його не побачимо. Але це не зовсім так. Оскільки WWE – сценарна компанія, де майже все погоджується заздалегідь, деякі прийоми можуть отримати зелене світло в окремих випадках. Найчастіше заради шоку, хайпу або ж особливого моменту.
Один із таких прикладів – Piledriver. Довгий час вважалося, що цей прийом під повною забороною, але наприкінці 2024 року фанати раптово побачили його знову. А вже з початку 2025-го Piledriver почав регулярно використовувати Кевін Оуенс. Суть прийому проста, але небезпечна. Реслер піднімає суперника, повертає його догори ногами і опускає головою вниз, після чого падає разом із ним, сидячи або стоячи на колінах. Існує багато варіацій пайлдрайвера, зокрема фірмовий варіант Оуенса, а легендарний Tombstone Piledriver від Кейна та Андертейкера взагалі ніколи офіційно не був заборонений. У 80-х і 90-х роках Piledriver був звичайною справою, але на початку 2000-х його майже повністю прибрали з WWE через побоювання за здоров'я реслерів. Ключовим моментом став SummerSlam 1997 року, коли Stone Cold Steve Austin отримав серйозну травму шиї після зворотного пайлдрайвера, виконаного Оуеном Хартом. Саме після цього компанія почала значно жорсткіше ставитись до цього прийому. Ще один прийом, який довгий час вважався забороненим – канадський руйнівник. За чутками, його тихо зняли з чорного списку ще за часів Вінса Макмена. Ймовірно, свою роль зіграла популярність прийому в соцмережах, де відео з його виконанням швидко набирали мільйони переглядів. Сьогодні ми бачимо різні варіації цього прийому. Пента використовує Mexican Destroyer, а співак Bad Bunny виконав його на WrestleMania 37 за допомогою Джона Моррісона. І це ще один доказ того, що заборонений у WWE не завжди означає назавжди.
Коли WWE приблизно у 2008 році остаточно відійшла від ери Attitude та ери безжальної агресії і перейшла до так званої PG-ери, компанія змінила не лише стиль шоу, а й ставлення до насильства на рингу. Одним із головних табу стала кров. До цього в професійному реслінгу широко використовували так званий блейдинг – практику, коли реслер навмисно робить невеликий поріз на чолі, зазвичай лезом бритви, щоб після удару об клітку, сходи чи іншу зброю з'являлася кров.
Це робило матч візуально жорсткішим і створювало ілюзію справжньої шкоди. У PG-еру блейдинг офіційно заборонили. Кров могла з'являтися лише у випадку реальної травми, а не за сценарієм. Але, як це буває часто, не всі зірки погоджувалися з такими обмеженнями. Деякі вирішували діяти на власний розсуд. Найвідоміший приклад – Батіста. Під час 800-го епізоду WWE Raw він навмисно використав блейдинг у матчі в сталевій клітці проти Кріса Джеріко, вважаючи, що без крові цей поєдинок просто не працює. Реакція компанії була жорсткою. Батісту оштрафували на 100 тисяч доларів. Ба більше, він заплатив не лише свій штраф, а й штрафи Джеріко, рефері та продюсера матчу. Здавалося б, на цьому історія з кров'ю у WWE була остаточно закрита, але з часом реальність знову внесла свої корективи. Сьогодні використання лез і крові вже не є абсолютним табу. Тепер це вирішується індивідуально і зазвичай дозволяється лише для справді великих матчів. Це стало особливо помітно після кривавого матчу «Пекло в камері» між CM Панком і Дрю Макінтайром на шоу Bad Blood 2024. Панк вдарив Макінтайра ящиком з інструментами, після чого Дрю почав сильно кровоточити. За повідомленнями, за початковим планом кров текти мала лише у Панка, але в підсумку все пішло інакше. Після шоу Дейв Мельцер у своєму бюлетені в Wrestling Observer повідомив, що використання блейдингу у великих матчах тепер офіційно дозволене, особливо після остаточного звільнення Вінса Макмена з WWE. І те, що колись вважалося грубим порушенням правил, сьогодні знову стало інструментом для створення драматичних моментів на рингу.
Один із найвідоміших моментів в історії професійного реслінгу насправді є міфом, у який в певний момент повірив майже кожен фанат, особливо на початку свого знайомства з WWE. Йдеться про знаменитий бодіслем Халка Хогана проти Андре Гіганта на WrestleMania 3, що відбувся 29 березня 1987 року. Тоді WWF активно подавав цей момент як щось безпрецедентне, але реальність зовсім інша. Андре Гіганта піднімали й слемали задовго до WrestleMania 3. І не один раз. Ба більше, це робив і сам Халк Хоган. В 1980 році, ще будучи хілом, він провів слем Андре під час матчу на стадіоні Шіа. До цього списку також входять Бучер Вачон, японська легенда Рікі Тьосуху та Стронг Кобаясі, який виконав цей прийом ще в 1972 році в місті Моріока, Японія.
У 1982 році дикі самоанці взагалі зробили командний слем Андре на одному з шоу, а Антоніо Інокі без особливих проблем підняв його під час турніру Кагошіма Теклеч, тож момент на Реслманії 3 був не першим, але саме він став найвідомішим завдяки правильній подачі та масштабній рекламі. Це класичний приклад того, як WWE перетворює звичайний факт на історичну подію. І хоча це відверта неправда, вона радше не шкідлива. Сам Андре Гігант, відомий своєю прямотою, ніколи публічно не заперечував цю версію подій, аж до своєї смерті в 1993 році. Легенда просто жила далі, бо так було вигідніше всім.